Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 26 листопада, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати: чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми на американському просторі, і українська тема тримається в топах в Америці. Ну, розпочну з того, що американцям розказують про ракетний обстріл Харкова, під час якого отримали поранення мінімум 23 чоловіки і 41 будівля отримала якесь ушкодження. <clears throat> Також розказується про дронову атаку по всій Україні. Було запущено 145 дронів, із них протиповітряна оборона України збила 71. 71 десь впав сам в польоті, і один залетів аж у Білорусь. Ну, я так розумію, якщо чисто математично, то ще десь два не вистачає, можливо, два кудись і попали. Також повідомляється, що на Курському напрямку росіяни взяли в полон громадянина Великобританії, який воював у складі Інтернаціонального легіона. Дуже багато деталей нема. Вся інформація поки що тільки із російських джерел. Ну, але я так розумію, що були якісь фотки чи ще що-небудь, тому що, ну, дійшло аж до американських засобів масової інформації. Наступна Україна, чи вірніше новина про Україну доволі така неприємна. В Америці є такий подкастер, він найпопулярніший в Америці, звуть його Джо Роган. А колись давним-давно, років 10-15 тому назад, може 20, я не пам'ятаю, була на телебаченні, може і зараз є, була така передача Fear Factor, фактор страху, там, де людей кладуть разом в корито з зміями, пауками, жабами там, і так далі. Різні такі речі відбуваються. От він був ведучим цієї передачі, знову ж таки, можливо, і зараз є. Зараз він веде подкаст, який в Америці дивляться найбільше. Є там і інші так само загальнопопулярні, але він номер один зараз тримається в Сполучених Штатах Америки. І, до речі, перед самими виборами там дуже багато трампістів. І сам Трамп, до речі, там був і Ілон Маск був, і синулі Дональда Трампа там були. Ну і вони, звісно, гнули свою лінію. Ну і найголовніше в контексті України, вони гнули антиукраїнську лінію, яка наповнена була просто цілою купу російських наративів. Так от, Камала Харріс не пішла до нього на подкаст, і якраз багато із виборців, із молодого покоління, як мінімум, говорили, що ми саме через це не будемо за неї голосувати, бо вона побоялася. Нібито така історія. Ну, але сьогодні історія не про те. Історія про те, що <clears throat> в п'ятницю він вів свій подкаст, і там просто все перейшло в пряму істерику. По-перше, він там через кожне слово матюкався, що я не буду повторювати, але він згадав Україну, про те, що Україна розпочала Третю світову війну, і що він тепер не почувається безпечно в своїй хаті. Він не хоче, щоб ядерна ракета прилетіла прямо, прямо, прямо йому в дім. Згадав і про те, що Зеленський – це наркоман, обізвав українців мавпами. Ну і на це все діло, знову ж таки, дуже багато це все було через кожне слово мат. Але на це відповів Володимир Кличко. Володимир Кличко в Америці дуже відома людина. Знову ж таки, можливо, хто не знає, але для українців найкрутіший боксер це зараз Усик, там, звичайно, і так далі. Але для американців один із, до речі, от цей сюжет, випуск, що в топи попало, цей сюжет опинився на каналі NBC. І от вони розказують, що Володимир Кличко – це один із найвеличніших боксерів в історії взагалі світового боксу. Згадується про те, що він з 2004 по 2015 рік не програв жодного бою. Там і, знову ж таки, дуже багато нагадується американцям про Кличка. <clears throat> Бокс в Америці на дуже високому рівні. Так от, Кличко відповів цьому Джо Рогену на ці всі закидання, що він сказав, що ти просуваєш російські наративи, російська пропаганда і так далі, тому подібне. Чого ти, наприклад, не хочеш мене, наприклад, запросити на свій подкаст і послухати іншу позицію, тобто послухати інші аргументації. Так от, трошечки відступившись від Володимира Кличка, якщо подивитися на цього Джо Рогана, він дуже таких антиукраїнських спікерів дуже багато запрошує, але за весь цей час жодного, хто притримується проукраїнської позиції, або хто може дати якусь альтернативну версію, що взагалі відбувається і до чого це все приведе. До речі, тут в США є один американець, Джейк Бро, який за цей тільки рік уже закінчує третій мільйонний збір доларів на допомогу українським військовим. Він купує автомобілі, дрони там і всякі такі речі. Який, до речі, служив раніше в ракетних військах тут в Америці. Дуже крутий просто підтримувач України, Збройних сил України. Він так само звертався колись до цього Джо Рогана, каже: поклич мене до себе на подкаст, ми поговоримо, я тобі розкажу іншу позицію. Так він йому навіть не відповів, тому що він не настільки великий, у нього там трошечки більше, ніж півмільйона підписників, він на таких навіть не розпиляється.
Проти Кличка так не скажеш, це доволі відома людина в Америці. Людина, яка хоч більш-менш якесь відношення до спорту має в Америці, знає, хто такий Володимир Кличко тут в США. Але що він відповів на це? Він сказав: ти що, хочеш попасти просто до мене на подкаст попіаритися? На що Кличко доволі тонко, до речі, відповів, сказав, що слухайте, Fear Factor, тобто фактор страху, видає якусь свою позицію відносно якихось там речей і боїться, знову ж таки, такий оцей укольчик відносно фактор страху, і боїться запросити людину на подкаст, яка може представити альтернативну позицію. Ну, знову ж таки, чим це закінчиться на даний момент, незрозуміло, але історія доволі така шумна. <clears throat> І зараз поки що йде така заочна перепалочка в засобах масової інформації, в соціальних мережах через поки що на платформі X, колишньому Твіттері. Ну, а в Америці, дивіться, зараз найбільша новина. Сьогодні, чи верніше вчора навіть, тому що це вчора ще вийшло, в понеділок. А тепер офіційно федеральні, те, що всі очікували, що відбудеться самою собою, федеральні судові звинувачення відносно Трампа і спроба перевороту і хаос 6 січня 2021 року, коли там був штурм Капітолія і приховування секретних документів у себе там в своєму гаражі, де він там перекладав з місця на місце. Тепер офіційно ці дві судові справи закриті. І я б хотів би просто один моментик з цієї новини сказати, що чому відбулося все взагалі. Тобто, взагалі, план Трампа був стати президентом якраз таки, щоб ці дві ключові два судових процеси, які, до речі, дуже багато тверезих республіканців так само оцінювали як дуже серйозні звинувачення. Особливо історія про 6 січня. Так от, що взагалі допомогло Трампу прослизнути в президенти, тому що теоретично судові процеси мали відбутися ще раніше, і суд довів би чи не довів би, ну але є шанс, що довів би. Трамп уже міг сидіти у в'язниці до цих пір. Але втрутився Верховний суд Сполучених Штатів Америки. І першим ділом, що він зробив, він розглядав цю справу просто декілька місяців, що відсунуло це все, заморозило. Потім вони винесли це рішення, що президент виявляється поза законом. Поки він президент, він може робити майже будь-що. І тоді прокурорам довелося просто перелопачувати цю справу, переробляти все з нуля. Ну, а поки це все затягнулося, от уже і вибори, а от уже Трамп і переміг. От така історія. Отак справи робляться в Сполучених Штатах Америки, особливо, якщо в тебе є дуже багато грошей і дуже багато друзів з великими грошима. Ще одна новина про Трампа – це історія про його тарифи. Він ніяк не заспокоїться, він, в принципі, хоче зробити те, що він і обіцяв. І сьогодні, верніше вчора, знову ж таки, в понеділок, він В своїй там уже оце Правда Медіа, Truth Media, він за це повідомлення залишив про те, що він тепер планує ввести тарифи проти Канади і проти Мексики на 25% кожному. І <laughs> причина, слухайте, я не знаю, наскільки це для когось може це зайде, але ж через те, що в Америку попадає дуже багато наркотиків, а саме справа йде про фентанил, то тепер все, що буде імпортуватися з Канади і з Мексики, поки проблема з фентанилом не вирішиться, вони будуть платити 25% більше тарифів. І, до речі, і Китай так само буде платити 10% більше. А більше це зверху всього. Відносно Китаю Трамп під час своїх передвиборчої кампанії говорив, що він їм вліпить 60% на все. І взагалі Трамп хоче на цілий світ абсолютно накласти 20%. Тобто, хоч з Європи, хоч з Африки, хоч там з Південної Америки, нема різниці. І це все піддається під соусом, що таким чином наповниться федеральний бюджет. Люди, які не бачать далі свого носа, кричать: «Ура! Перемога! Наш Трампік! Наша секта!» І вони просто не бачать, що історія зводиться до дуже банального. Зводиться до того, що обрізаються, ще планується, до речі, обрізати для дуже багатих людей, не просто багатих, а справа стосується дуже багатих людей. Їм ще обріжуть податки, вони і так мали там цілу кучу цих дір в податковій системі, тепер ще їм покращиться. І в бюджеті опиниться здоровенна діра, точнісінько так само, як в 4 попередніх роки трамповського президентства. Гроші десь треба брати. І гроші будемо платити ми з вами, тому що через умовний там фентанил хтось там через забор перелазить. Тепер ви і я будемо за умовні банани і авокадо з Мексики платити на 25% дорожче. Тому що якщо ви по-наївному думаєте, що мексиканці з'їдять оті 25%, ну то я не знаю, про що з вами ще можна говорити. Ці 25% тупо добавляться в ціну бананів, і ми з вами заплатимо ці додаткові 25%, і вони підуть в трамповський бюджет, яким буде розпоряджатися дуже мудро Ілон Маск, який до банкрутства доводить свої компанії. Перемога. Губернатор Каліфорнії зробив заяву про те, що, знову ж таки, яке, до речі, стосується Трампа, тому що вони збираються cut the spending, славнозвісно, це cut the spending, вони будуть скорочувати всі витрати. Так от, а з 22-го року в Америці є програма, знову ж таки, захист навколишнього середовища, в що трампісти не вірять, яке там забруднення, яке там глобальне потепління, це для них все рівно, що розказувати казочку про колобка чи курочку рябу. Це приблизно одна категорія інформації для цих людей.
Так от вони планують позрізати все, що тільки можна. І один із таких речей передбачається, що з 22-го року, знову ж таки, для очищення навколишнього середовища в Америці діє програма, якщо ви купуєте електроавтомобіль і ви оцим вихлопними газами не забруднюєте навколишнє середовище, за це, за електромобіль, який ви купуєте, вам іде кредит податковий, вам там повертають трошечки якусь там певну суму грошей. Так от, губернатор Каліфорнії зробив, як то кажуть, крок конем чи шаг конем, випередивши, можливо, погану ситуацію і заспокоївши трошечки каліфорнівчан, він сказав, що слухайте, якщо трамповська ця адміністрація прийде, <clears throat> і цей, до речі, кредит він федеральний, тобто це з федерального бюджету, хоч ви купуєте це в Індіані, хоч в Каліфорнії, нема різниці, вам оця скидочка йшла. Так от, губернатор Каліфорнії сказав, що слухайте, якщо цей федеральний кредит відміниться, то ми повернемо це. До 22-го року це повернення грошей за купівлю чистих автомобілів, зелених електромобілів, йшла повернення певна сума грошей. І от губернатор штату Каліфорнія сказав, що якщо федеральна оця програма відміниться, не переживайте, в Каліфорнії все буде діяти, ми просто цю різницю компенсуємо. Як все діяло, так і буде діяти, тому що як би там Америка не хотіла дихати димом, в Каліфорнії ми дотримуємося лінії, що ми хочемо, щоб штат наш був зеленим. І вони там ціла програма, яка включає багато речей, в тому числі і ці електромобілі. Ще одна новина, яка аж дійшла до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Розпочалося все в штаті Техас. Тютюнова компанія RJ Reynolds. В принципі, для мене невідома компанія, але якщо трошечки копнути, то от вони виготовляють папіроси, цигарки. І одна із популярніших, які знають, мабуть, в цілому світі, Camel, якраз таки виготовляє ця компанія. Так от вони пішли в один із нижчих судів в штаті Техас відносно того, що, знову ж таки, я не палю, тому я не знаю, що на цих сигаретних коробочках, але виявляється, в Америці їх виготовників цигарок заставляють на цигарках не просто писати, що там куріння шкідливо для вашого здоров'я. Уже в світі дійшли до того, що люди настільки отупіли, що вони ніхто нічого не читає. А якщо ти там поставиш картиночку із страшним раковим захворюванням, тоді на тебе це нібито більше діє. Так от вони пішли в суд в Техасі оспорити це, тому що вони сказали, що картинка там настільки велика, що ми не можемо написати навіть назву своїх цигарок, ми не можемо свою інформацію помістити. І це, по суті, суперечить першій поправці Конституції, а це свобода слова в Америці. І тут, якщо чесно, для мене трошечки важкувато прив'язати, як свобода слова в Америці пов'язана взагалі з картинкою із страшною захворюванням на коробочці взагалі, ну неважно.
Але закінчилося тим, що суд в штаті Техас став на сторону тютюнової компанії і сказав: дійсно, можете ці картиночки забрати. А федеральна влада пішла, чи вірніше це Food and Drug Administration, це адміністрація, яка займається стандартами по їжі, взагалі про здоров'я, їжа і пігулки. Вони пішли в апеляційний суд, а там уже не один суддя, там три судді сидить. І вони пішли і виграли там суд. Суд сказав, що ні, все нормально, це не суперечить ніяким першим поправкам. І вони сказали, що картинка з раковим захворюванням ніяк не ущемляє ваші права для свободи слова. В свою чергу, тютюнова ця компанія не зупинилася, і вона пішла тепер, ну, що над апеляційним судом, вони пішли у Верховний суд США. А Верховний суд США взагалі не став навіть розглядати це питання і відкинув його. І, по суті, тепер останній суд, який вирішив цю справу, апеляційний суд, все залишилося в силі. Ця компанія RJ Reynolds змушена буде так само на своїх коробочках друкувати оцю фоточку із там, я не знаю, раком шиї, раком голови. Там є, до речі, декілька цих фоточок. І що цікаво, до речі, що оці фоточки в американському цьому здоровчому каталозі були аж обновлені останній раз у 1984 році. І от там їх запитали, може, час уже щось новіше, є все-таки кращі фотки зробити і так далі. Ну і в 25-му році не планується обновлювати цей каталог оцих страшних фоток, які мають курців трошечки, як то кажуть, ну, призупинити, щоб трошечки холодний душ, щоб вони, ну, краще оцінили, можливо, ситуацію, що вони там смалять і що вони в себе в свої легені напихають. Вчора в понеділок іще розпочався один страйк. Це новина із Північної Кароліни. Там місцевий інтернаціональний аеропорт Шарлотт, працівники, які відповідають за прибирання, тобто прибирають літаки після того, як вони прилетіли, підвозять інвалідів на інвалідних візках, викидають сміття там і всякі такими речами займаються. До речі, оці профспілки <clears throat> в цьому конкретному аеропорті, це налічує 800 людей. Цікавий момент, що цей страйк розрахований тільки на 24 години, тобто він сьогодні має закінчитися, розпочався вчора, закінчується сьогодні, але вже навіть і без цього декілька літаків були відкладені авіарейси через те, що, я так розумію, їх не співали чистити. Але взагалі, що вони вимагають? Ну, звісно, як завжди, більше грошей. Але в цій конкретній ситуації зарплати оцих прибиральників в цих авіалініях зараз вони заробляють від 12 доларів 50 центів на годину до максимум 19. Я так розумію, якщо там проробив років 10, то ти можеш доробитися до 19 років. І от вони вимагають від 22 до 25 підняти зарплату. І тут ми їх 5 копійочок.
Я реально не знаю, який рівень життя в Північній Кароліні, але якщо брати до уваги Індіану, наприклад, я не думаю, що у нас тут набагато дорожче, ніж в Північній Кароліні, то заробляти 12,50, слухайте, ідіть краще працювати в Макдональдс, там більша зарплата. Це реально плювок в обличчя за роботу, яку вони там оце, в принципі, і холодне, там, я не знаю, ну, я не знаю, за ці гроші жити неможливо взагалі. Так що тут, ну, справедливо, тут уже не додаються там, умовно кажучи, 80 тисяч доларів зарплату. Просто порахуйте 12,50 доларів на годину, 40-годинний робочий тиждень, 52 тижні в році, виходить в сумі 26 тисяч доларів. Це не гроші. В Америці це не гроші. Зрозуміло, що, ну, за це не можна, вам на rent навіть не вистачить, на їжу, на rent, на всякі страховки, вам не вистачить цих грошей. Тому тут, ну, на мою суб'єктивну, знову ж таки, думку, вимоги дуже чи більше, ніж справедливі. Новина із Флориди. Історія взагалі червень місяць 23-го року, вже більше року тому назад. Історія трагічна. Там мама чотирьох дітей, чорна, а прийшла побалакати зі своєю сусідкою. До речі, мамі чотирьох дітей 35 років, прийшла зі своїм 9-річним сином. А прийшла до сусідки, якій 60 років, яка біла. <clears throat> Історія про те, що біла сусідка завжди нарікала, що діти то голосно граються, то забігають на її там територію. Поліція туди на розборки вже приїжджала там біля 8 разів, там сусіди розказують. І тут був так само якийсь конфлікт. Діти щось там десь нашуміли, діти як діти, слухайте. Ця мама прийшла зі своїм сином, я так думаю, побалакати. Підійшла до дверей, і ця 60-річна сусідка через двері вистрілила і вбила цю маму чотирьох дітей. А коли суд відбувся, пройшов, то адвокати розказували, що вона так за себе переживала, що їй загрожує життю, от вона в цілях самозахисту пальнула через двері. Ну і знову ж таки суд розбирався, дійшли до того, слухайте, двері були замкнені на замок, сусідка прийшла без ніякої зброї, з дитиною, тим більше, з маленькою дитиною. Можна було вцілити навіть в ту дитину, коли вона стріляла. Ну і справа закінчилась тим, що максимальний термін за цей злочин цій тьоті <clears throat> з Флориди світив 30 років. Суд їй присудив, от буквально вчора після обіду було вже винесений вирок 25 років ув'язнення. Ну, якщо їй зараз 60, добавте 25, це ж, вважайте, до кінця свого життя. Ця, ну, по суті, знаєте, це старші люди, от вони такі вже, знаєте, бурчливі, не люблять нічого, їм багато чого не подобається, нове нічого не підходить. Ну, але тепер, слухайте, виправна колонія, тюрма буде тепер виправляти цю жіночку. І до кінця віку вона тепер буде в своїй камері. Так само, можливо, розбиратися, що не ходіть, тут моя камера, ходіть там кружками.
Така неприємна історія, діти залишилися без мами. Ще одна історія із Флоріди, і тут от трошечки про американський менталітет сунути ніс не в свої справи. Але на цей раз це добра новина. Ну як, не зовсім. Історія про те, що сім'я, яка проживає в Флориді, пішли там в парк атракціонів зі своїми дітьми, шестеро дітей. Наймолодшому було 6 тижнів всього-навсього. В Америці такими маленькими дітьми ходять люди кругом. Прийшли вони, ця сім'я, в цей парк атракціонів, там гуляються, граються собі. І тут мама помітила, що якийсь мужик косо дивиться якось на неї, на її маленьку цю дитинку. Ну вона спочатку нічого собі не подумала, ну може здалося, подумала. Але через деякий час вони проходили, і той дядько вже підійшов до цієї жінки і каже: вибачте. Він там представився, каже, я взагалі рятувальник, а взагалі пожежник, рятувальник. А в Америці взагалі, якщо ти пожежник, то ти маєш там знати, як першу допомогу нанести, багато медичних навчань проходять і так далі. І він їй каже: слухайте, я не хочу вас налякати і вибачте, що я лізу не в свою справу, але ваша дитина дуже жовта. Вам треба перевіритись. Там можуть бути деякі моменти, деякі хвороби, вам просто, може, ніхто не сказав, вам треба, ну, чим скоріше перевірити до лікаря. І ця жінка не сказала, не лізь в свої справи, там, умовно кажучи, слухайте, це дитина, такими речами не жартують. А перед тим вона ходила до свого педіатра, і педіатр їй сказав: слухайте, та це жовтенька вона, а більше на сонце виносьте свою дитину і все пройде. Ну і вона на цей раз взялася конкретно після того, як цей чужий дядько. Вона, до речі, як виявилося, його ім'я навіть не запам'ятала, як його звуть і так далі, звідки він і що він. Просто запам'ятала, що він пожежник. Почали перевіряти цю дитину, здавати аналізи крові. Лікарі подивилися ближче, швиденько дитину перевели в дитячу лікарню в Орландо. Там, я так розумію, в Флориді це, можливо, найбільше чи найкрутіша там. І в кінці кінців, коли аналізи всі там перевірили, підтвердився діагноз, і в цій дитини виявили синдром Алагіля. І це доволі така неприємна хвороба. Добре, що виявили, по суті, на такій початковій стадії, але це, знову ж таки, там цілий букет хвороб. По суті, це життя інвалідної дитини-інваліди. Все починається там з печінки, потім і зір, і кості, і серце навіть. Дуже часто це закінчується взагалі трансплантацією печінки, тому що печінка там не справляється через певний момент. Дуже такий пакет великих Організм не виділяє потрібні вітаміни. Це життя з постійним наглядом за цією дитиною. Ну і знову ж таки, вона тепер через там засоби масової інформації з'являється. Ми б хотіли б узнати того чоловіка, дайте там ім'я там. Ми хотіли подякувати, що ви не байдужий. І от в даному моменті, по суті, всунули свого носа в чужу справу. Теоретично, можливо, навіть спасли їхню дитину. Ну і остання новина на сьогоднішній день, вона така святкова. Сьогодні, знову ж таки, вчора, в понеділок, ще діючий президент Джо Байден помилував двох індиків. Це взагалі традиція така цікава в Америці. Вона почалася ще хто знає. Є легенди, що це Авраам Лінкольн перший це зробив, але офіційної інформації ніколи такого нема. Потім десь офіційно це зробив президент Кеннеді буквально за декілька там короткий час до того, як його вбили. Там він вперше випустив індиків, а потім була така суматоха, той хтось робив, хтось не робив, колись жінки якихось президентів займались, але з часів Джорджа Буша старшого з 89-го року це стало офіційний понеділок, тиждень, коли починається День подяки в Америці, Thanksgiving, офіційно в Білий дім привозять двох індиків. Їх там, до речі, як виявляється, спеціально тренують, щоб вони не були там налякані. Вони не бояться ні світла, ні спалахів там фотоапаратів, і до них близько люди знаходяться. Тобто спеціальне таке круте тренування проходять для цих індиків. І от їх історія про те, що індиків нібито привозять на свято Дня подяки в Білий дім, <laughs> щоб їх там засмажити. Але от тут така вже ж гуманна, слухайте, Америка про те, що президент тепер офіційно милує цих індиків, випускає на свободу. До речі, я ніде не знайшов, на яку свободу конкретно їх відпускають, і там, чи їх потім пізніше не ріжуть де-небудь, чи в якийсь ліс, я не знаю, цю інформацію не знайшов. Але взагалі, про що це подія? Це подія про те, що в Америці, по суті, якщо хочете, офіційно з понеділка, з вчорашнього дня починається святкування. Це тиждень Дня подяки, потім цілий місяць Різдва, потім Новий рік. Тобто аж до Нового року оце починається американське святкування. До речі, коли я тільки приїхав в Америку, то от наші іммігранти багато говорили, ну як так, Різдво тільки один день святкують, ми там ну мінімум 3 дні, дехто навіть святкує там до 12 днів там. Але хто хоч трошечки заглибився в цю тему, то він розуміє, що американці, виявляється, святкують Різдво набагато більше, ніж ми в Україні. Чому? Тому що на наступний день після Дня подяки, в п'ятницю, це вже починається офіційно, по суті, святкування Різдва. І от п'ятниця після Дня подяки і аж до 25 січня, до 25 грудня американці цілий місяць святкують Різдво. От така от традиція в цій країні. Так що такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця.
Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!